Нумо вчити валентності для елементів із змінною валентністю. Гідроген і оксиген – це елементи із постійною валентністю. Гідроген – одновалентний елемент, оксиген проявляє валентність 2. За ними найчастіше у бінарних сполуках ми визначаємо валентність елементів із змінною валентністю. Тому треба пам'ятати, гідроген має валентність 1, а оксиген – валентність 2. Подивимось на періодичну систему. Зверху виділено групи елементів з 4 по 7. Елементи даних груп проявляють змінну валентність. Блакитним кольором у періодичній таблиці показано елементи побічних груп. Ці елементи також проявляють змінну валентність. Справа список сульфуровмісних сполук. Сірководень H2S, сульфур 4 оксид SO2 та сульфур 6 оксид SO3. Сульфур номер 16, елемент шостої групи, має валентності 2, 4, 6. Ще раз. 2, 4, 6. Елементи четвертої групи карбон, станум та плюмбум проявляють валентності 2 та 4. Вчимо. Запам'ятовуємо. Карбон, станум, плюмбум, валентність 2 та 4. Елементи п'ятої групи нітроген та фосфор мають змінні валентності. У нітрогена від 1 до 4, У фосфора 3 та 5. Ще раз, нітроген від 1 до 4, фосфор 3 та 5. Елементи сьомої групи хлор, бром, йод мають непарні валентності 1, 3, 5, 7. Хлор, бром, йод проявляють валентності 1, 3, 5 та 7. Купрум та ферум – це елементи побічних груп. Купрум має валентності 1 та 2, ферум 2 та 3. Повторимо. Купрум 1, 2, ферум 2 та 3.